Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів ДЕКА. Сьогодні ми розглядаємо історію бренду, який за своїм девізом завжди влучає в ціль – SWISS MILITARY HANOWA. Його поява належить Гансу Ноллу в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. На той час він був керівником однієї з годинникових фабрик у місті Біль, воно ж Б'єн. Попри це, хотілося мати власну справу. Тому разом із дружиною Нолл зареєстрував фірму HANOWA. Це абревіатура з початкових букв кількох слів. HAnsNOllWAtches. Спочатку подружжя тримало орієнтацію на жіночу аудиторію, і HANOWA виробляла оригінальні аксесуари – годинник-кільце, годинник-кулон, годинник-кліпса. Такий підхід привів до буму успішності. Проте акцент згодом довелося зробити на високоточні, наднадійні та функціональні чоловічі годинники. Під цю справу Нолл у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в містечку Мелен засновує компанію SWISS MILITARY HANOWA. Цікаво, що її репутація привела до того, що логотип у вигляді національного швейцарського хреста та присутність слів SWISS MILITARY на циферблатах схвалило військове відомство країни. Продукцію сертифікував навіть місцевий уряд. Корпус цих наручних супутників виготовляється з найкращих видів нержавкої сталі. Скло неможливо подряпати, передбачені водозахист, системи підсвічування, які дозволяють роздивитися покази в тьмі. Левова частка з продукції орієнтована на чоловіків. Пробіжимося коротко по найцікавішим колекціям. Їхній повний список займає дві сторінки на офіційному сайті. SIDEWINDER CHRONO поєднує в собі функціональність і спортивність. Елегантні поліровані та сатиновані деталі дизайну на корпусі та браслеті підкреслюють гострі контури. Якщо хочеться м'якості, тоді можна вибрати ремінець із натуральної шкіри. SIDEWINDER CERAMIC. Як зрозуміло з назви, використано кераміку. Серія представляє ідеальне дотримання стилю та міцності. Ризикнемо сказати, що найбільш чарівний серед усіх білосніжний годинник із червоними вставками. Індекси мають люмінесцентне покриття. SONORAN позиціонується як збалансована з класичним дизайном і сміливою обробкою. Годинники оснащені помітними індексами та віконцем дати. SONORAN CHRONO вирізняється браслетами, а також силіконовими ремінцями. Є додаткові функції, як от хронограф. ГАНС Нолл – данина засновнику SWISS MILITARY HANOWA. В офіційному описі значиться, що це сорокачотирьохміліметровий триокий автоматичний годинник із відкритим циферблатом і жирними індексами. Три лімітки – червоно-чорна, срібна з синіми вкрапленнями, срібна з помаранчево-чорними вкрапленнями. AFTERBURN CHRONO. Спортивні годинники з пілотською спеціалізацією, є хронограф, індикація дати, тахіметр, обертовий безель. Дизайнів на вибір дуже багато. Від коричневого класичного ременя до оливкової варіації. І куди ж без сталевих браслетів.
Dark Matter – дуже мінімалістичний доробок, який є неперевершеним шедевром, що передає чарівну привабливість космосу. Чорне покриття поглинає дев'яносто дев'ять цілих чотири десятих відсотка світла. Таким чином, здається, що стрілки ковзають, ніби кидаючи виклик самій гравітації. З таким підходом можна легко оцінити роботу люмінесцентного покриття. OCEAN PIONEER tide. Найособливіша частина, адже це прояв екологічної свідомості з водозахистом двісті метрів. Корпус виконаний із переробленого океанічного пластику, годинники для любителів дайвінгу та відсутності зайвих деталей. Останній ілюструє безшовний силіконовий ремінець. З вибором для жінок все дещо скромніше, але це ніяк не впливає на якість годинників. SIDEWINDER Lady поєднує в собі міський стиль і престижну елегантність, мікс золота та срібла в дизайні. Покриття на циферблаті ніжне, нагадує вафлю. Використані матеріали – нержавка сталь, сапфірове скло. Є ще срібне виконання та золоте, в останньому циферблат чорний. ROADRUNNER Lady доступні в різних кольорах, щоб відповідати стилю та підкреслити унікальність, поєднують в собі елегантність і спортивність. Особливу оцінку поціновувачки можуть дати тандему смарагдового та золотого кольорів. У всіх творіннях Swiss Military HANOWA можна прослідкувати промовистий принцип – якість за розумну ціну. Сам бренд про себе говорить, що надає високоякісні матеріали, сучасну гаму кольорів, оздоблень і форм у поєднанні з найвищими вимогами до функціональності. Всі тези орієнтовані на індивідуалістичних, активних та вибагливих людей. Що це як не скарб? Познайомтеся з ним ближче в мережі магазинів ДЕКА. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.